Жити на рівних з іншими. Цього навчився випускник Цюрупинського дитячого будинку-інтернату Віталій Пронько. Хлопець – інвалід з дитинства і майже усе своє життя прожив в сиротинці та на долю не нарікає. Нині він успішно навчається в університеті, без перешкод спілкується з друзями, підробляє на життя, ремонтуючи комп'ютери, а ще пише чудові вірші.
Чому, батьки, ви кидаєте нас маленькими, безпомічними дітьми? Життя мине, настане час, коли ми станемо вам потрібні.
Тема сирітства близька для Віталія. Саме в інтернаті він почав римувати свій біль і писати вірші. Те, що колись вийде його авторська збірка, навіть і не думав. Втім, мрії здійснюються. Завдяки небайдужим херсонцям у Віталія справжня презентація збірки. Хлопець вперше в центрі уваги на власній прес-конференції.
Мы презентуем первый сборник его очень душевных, очень трогательных, очень сердечных стихов, которыми сам Виталий хочет сделать этот мир теплее, добрее и краше.
Большое спасибо всем тем людям, которые приложили частичку своего сердца, так бы сказал, к тому, чтобы данный сборник, который вы держите у себя в руках, стал реальностью, а не только моей мечтой.
260 екземплярів душею написаних слів. Більшість віршів, як то не дивно, про кохання. Та навіть більше, сама збірка присвячена коханій дівчині.
Ця збірка, вона присвячена, по-перше, одній моїй знайомій дівчині, ну, коханій дівчині, скажімо так. Це вже банально, але це так. Але в нас не склалося кохання, але я їй пообіцяв, що собі пообіцяв, що перша збірка, яку я випущу, вона буде присвячена саме їй.
Втім, не лише інтимна лірика, а й вірші на соціальну тематику про мир в Україні та життя без сирітства.
Моя мрія – це щоб дійсно батьки більш ніколи не покидали своїх дітей. Щоб дійсно включити телевізор і нам сказали, що в Україні сирітства немає.
Сьогодні Віталій вперше бачить свою книжку. Те, що її надрукують, вже і не сподівався. Каже, думав, що всі благодійні кошти йдуть на підтримку армії. Втім, такий сюрприз для нього зробила Еліко Маркелія, жінка, яка перша в нього повірила і перша втілила його мрію.
Мне очень приятно, и я очень счастлива, что я смогла помочь Виталику и выполнить его желание. Если сильно верить, мечты всегда сбываются. И самое главное – верить от души, от сердца.
Про мрію Віталія дізналися і маленькі благодійники з 12-ї школи. Аби її втілити, віддали хлопцю свої кишенькові гроші. Тепер вони почесні гості на презентації книжки. Більш того, стали першими її покупцями.
Я знаю Виталика очень давно. Я хочу, чтобы у него все получилось.
Я рада, что я смогла ему помочь.
Хотел я купить скейт, губную гармошку. Я думал, что это важно. Но когда услышал про Виталика, ну, мне очень захотелось ему помочь. Я бросил все, что хотел, и приехал, примчал.
Ми бажаємо тобі успіху!
Фінансову підтримку у видавництві збірки надав і фонд громади Херсона «Захист». Духовне наставництво від отця Валентина Гороховського. Священик прочитав молитву та благословив Віталіка на подальшу творчість.
Молюся як священник за Віталія, за інших юнаків, юначок, дітей, які з особливими потребами. Коли вони приходять до нашої церкви, до нашої парафії, безумовно, завжди ми особливу увагу звертаємо і намагаємося вділити. І хочеться навіть, щоб те поетичне слово лунало від них в Божому храмі.
Після прес-конференції Віталік сором'язливо роздає автографи. Свою книжку він планує дарувати, втім не відмовляється і від фінансової допомоги. Не на камеру зізнається, свій перший гонорар витратить на рукомийник для вже своєї нової кімнати.